Ну що ж, хлопці, я хочу запропонувати вам цей телевізор. Так він старий, ти де взагалі його взяв? Ну а мені, до речі, подобається такий ретро-стиль, я б його купив.
О, селяни, бачу, ви тут сцену побудували та зібралися, а що у вас тут відбувається?
Ми з селянами вирішили влаштувати аукціон в нашому селі.
О, аукціон, до речі, звучить цікаво.
Звичайно, тому що кожна людина може позбутися від якоїсь річі, яка їй вже не потрібна, а інша людина зможе її купити.
А, тобто можна продавати взагалі все, що завгодно.
Так, продавай те, що тобі взагалі не треба.
О, я бачу, цей селян вже продає телевізор якийсь старий.
Продаю, до речі, я його за двісті гривень, хто хоче купити? Я, я, я дам за нього двісті гривень. А я, до речі, двісті п'ятдесят, так, двісті п'ятдесят гривень. Ну все, ти мене розізлив, даю за нього чотириста гривень. Ну що ж, тоді цей телевізор продано за чотириста гривень. Я вітаю, до речі, піднімайтеся на сцену, хто хоче ще щось продати.
Я також хочу взяти участь в цьому аукціоні, але ж треба подумати, що я можу продати. І, до речі, друзі, я знайшов костюм, я впевнений, селянам він сподобається. Ось, друзі, подивіться на цей костюм. Уявляєте собі, таким костюмом можна налякати кого завгодно. І, до речі, ще одну цікаву річ знайшов у своєму будинку, тому ходімо на аукціон.
Хочу показати вам новорічну ялинку, хто може за неї запропонувати хоча б п'ятсот гривень.
Ну, знаєте, зараз літо, тому я нічого пропонувати не буду.
Так це ж на перспективу, ти її купиш і взимку в тебе буде своя ялинка.
Ні-ні, дякую, поки що не хочу купувати. Скоріше я хочу вам дещо продати.
п'ятсот гривень за неї хочеш? Ну що ж, тоді забираю, і взимку в мене буде своя новорічна ялинка. Ну що ж, тоді продано, нарешті я від неї позбувся, тому що вона мені вже за п'ятнадцять років набридла.
Ну що ж, тепер нарешті і я можу піднятися на цю сцену, селяни. В вашій увазі я хочу представити річ, за допомогою якої ви зможете зменшити що завгодно.
А як це працює, покажи нам.
Поясню, для того, щоб щось зменшити, вам потрібно буде дві речі. Це ось такий чорний квадрат, а також ось така чорна капсула. Дивіться, підходимо, наприклад, до цього будинка, ми хочемо його зменшити. Ставимо цей чорний квадрат, також, друзі, в нього ось цю капсулу, готово. До речі, ця капсула, вона дуже цікава, тому що в ній ми зараз дещо побачимо. І так, друзі, запускаємо процес. Ось таким чином, бачите, там вже щось відбувається, а відбувається, друзі, зменшення. І зараз ви його самі побачите. Три, два, один, і цей будинок зараз просто зникне. Бачили, друзі, він зникнув, і ось він знаходиться в цій капсулі. Якщо, наприклад, її взяти в руки та поставити, не знаю, наприклад, ось сюди, ви в цій капсулі зможете побачити зменшений будинок. Я ж його тільки що зменшував, ну, ви самі це бачили.
Вау, я такого ще не бачив, слухай, річ, звичайно, така, знаєш, фантастична, але я не знаю, навіщо вона мені.
Ну, якщо чесно, тому я і продаю цю технологію. Я також не знаю, навіщо вона мені.
Слухай, а можна, наприклад, якихось тварин збільшити або зменшити?
І така технологія в мене також є, але про неї я розповім трохи пізніше. Ну що ж, хтось буде купувати цю капсулу?
Ну давай я куплю в тебе її за сто гривень.
Ну що ж, сто гривень це також непогано, тому забирай ці дві речі, тобі знадобляться.
Дякую, тримай гроші.
Той страшний костюм, друзі, я хочу продати трохи пізніше. Поки що продам те, що мені взагалі не треба.
Ну що ж, хлопці, хочу продати вам свій акваріум. Він був в мене достатньо давно, скажімо так, і якщо чесно, він мені вже набрид, тому якщо хочете, купуйте його.
Слухай, а акваріум це річ цікава, і, до речі, в мене є всього лише сто гривень, тому я можу запропонувати тобі тільки сто гривень.
Ну що ж, якщо хтось більше за нього запропонувати не може, а тоді, кавун, купуєш його ти.
Ну, бачиш, на жаль, твій акваріум більше нікому, окрім мене, не потрібен, тому забирай свої сто гривень, скажімо так, ось таким чином. А я забираю твій акваріум. Буду, якщо що, дивитися в нього, і він буде мене заспокоювати.
Ха-ха, подивіться, хлопці, кавун свого друга привів, чи хто це?
Це свинка, і на ній мені треба буде дещо вам показати. В мене є спеціальні пігулки для зменшення. Ви зможете зменшити або себе, або будь-яку тварину.
А наскільки сильно зменшити?
Ну, знаєте, наскільки хочете. Тобто, дивіться, підходимо до цієї свинки, натискаємо, бачите, вона тільки що зменшилася в два рази. Тепер ще сильніше її зменшимо, бачите, яка вона маленька, її вже майже не видно. Але це ще не кінець, можемо ще ось так зменшити. Подивіться, друзі, ось тепер її дійсно не видно, де вона. Хоча, якщо, друзі, ось так обережненько підійти, ось її, її можна побачити, вона супер маленька. Але зараз ми зробимо її ще меншою, друзі. Ось так підходимо, натискаємо і все. Ми її навіть не побачимо, хоча ні, ось бачите, по центру я її там трохи бачу. Так, друзі, ще сильніше спробую якось приблизити. Ось вона там, бачите, супер маленька. Давайте її повернемо, але ж почекайте, мені знову треба її знайти, тому що я її загубив. А ось вона, натискаємо, натискаємо, зменшити. О, все, готово. Я повернув їй звичайний розмір. Ну що, селяни, як вам така річ?
Мені, до речі, подобається, а що ще можуть робити ці пігулки?
Ну вони ж можуть не тільки зменшувати, але й ще й збільшувати. Тобто давайте зараз збільшимо цю свинку в два рази. Ось так, бачите, тепер вона з ростом а вже навіть вище за мене. Але ми можемо ще раз її збільшити. Ось так, подивіться, в мене вже таке враження, що вона мене зараз з'їсть.
Будь з нею пообережніше, кавун, бачиш, яка вона велика.
Бачу, селян, звичайно бачу. І тепер збільшимо її ще більше, друзі. Ось таким чином, постривайте. Напевно, ось так треба. Ого! Ого, нічого собі, друзі, вона зараз цю сцену просто розвалить.
Кавун, кавун, прибери, прибери її швидше.
Ну добре, добре, зараз ось так підходимо і повертаємо їй звичайний розмір. Ось, на свинці я вам все це показав. Хто хоче купити а, цю технологію, ці пігулки?
Слухай, даю, даю тисячу гривень за них.
Ось це мені вже подобається, круто.
Я даю п'ять тисяч гривень і все.
І я купую, зрозуміло вам всім.
Нічого собі, як вони збільшують ставки з тисячі до п'яти тисяч гривень одразу.
Заспокойтеся, даю десять тисяч гривень і все. Кавун, ти згоден?
Ну, якщо більше ніхто не може запропонувати, давай, давай мені десять тисяч гривень, а я тобі віддаю всі ці пігулки. Потім, якщо що, пограєшся з мобами, або сам себе зменшиш, або збільшиш, зробиш що завгодно.
Ось, тримай.
І, до речі, друзі, на жаль, в останній час на відео набирається достатньо мало лайків, і ви самі можете це бачити. Тому якщо вам подобаються мої відео і ви хочете підтримати мене, друзі, просто поставте лайк. Так, друзі, будь ласка, зробіть це, тому що навіть кожна десята людина, на жаль, цього не робить. А хотілося б, щоб на відео було більше лайків, щоб наш україномовний контент просувався ще далі. Ну і також лайки надихають знімати ще більш крутіші відео. Тому, друзі, будь ласка, зробіть це. І, до речі, дякую всім тим, хто вже поставив лайк. Друзі, ви найкращі.
Вашій увазі спеціальна стіна, яка зможе захистити ваш будинок від того, щоб в нього не в'їхала автівка.
Звучить цікаво, а якщо їхати, наприклад, сто кілометрів на годину і врізатися в цю стіну, вона зламається або ні?
Звичайно, ні, ось давай я її знизу поставлю, ти зможеш це перевірити.
Знаєте що, в мене є стара автівка, на якій ми і зможемо перевірити цю стіну на міцність. Головне мені не розбитися, але, друзі, в мене є план. Давайте трохи зараз від'їдемо і стартувати будемо приблизно з озера. Моя головна мета вчасно вийти з автівки. Зараз спробуємо це реалізувати, друзі. Їдемо, набираємо шалену швидкість. Ось таким чином, нормально, нормально, нормально. І давайте виходжу. Що там з нею цікаво зараз? Ого! Слухай, швидкість була така шалена, не те, що твоя стіна не витримала, взагалі земля не витримала, ти бачив це?
Так, звичайно, вона ж взірвалася.
Ось-ось, тому не рекомендую купувати його стіну.
Так, я тепер навіть за п'ятдесят гривень купувати її не буду. До вашої уваги мрія абсолютно кожного, я продаю автомат з чіпсами, з якого ви зможете брати стільки чіпсів, скільки захочете.
Слухай, ну з одного боку це звичайно круто, подивіться, там навіть якісь шоколадки є. Але якщо чесно, я не так часто їм чіпси або якісь шоколадки, щоб купувати собі цілий апарат гігантський. Тому я краще відмовлюся від цієї пропозиції.
А мені подобається таке, пропоную сімсот гривень за цей автомат. сімсот пропонуєш, а я тисячу пропоную. Ну що ж, так як більшу суму ніхто запропонувати не може, продається селяну за тисячу гривень.
Ну що ж, хлопці, вашій увазі хочу представити ось таку сонячну панель. Після того, як хтось її купить, у людини з'явиться нескінченна електроенергія. Тобто, якщо багато електроенергії вам не треба, ця сонячна панель впорається з усім, і вам взагалі за світло не треба буде платити.
О, цікаво, цікаво, пропоную три тисячі гривень.
Ну що ж, вже непогано, але якщо чесно, вона коштує більше, просто вона мені не потрібна.
шість тисяч гривень пропоную.
О, цікаво, чи зможе хтось запропонувати ще більше?
Та ні, на більше Насправді вже не вистачає.
Ну що ж, тоді продано ось цьому селяну за шість тисяч гривень, я тебе з цим вітаю. Цей аукціон мені дуже подобається, тому що на ньому я вже заробив достатньо багато грошей. На речах, які в мене просто були і я їх не використовував. О, до речі, друзі, відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений місяць. Тобто так, просто відкрийте коментарі та напишіть, який у вас улюблений місяць. Це може бути місяць, в якому у вас день народження або, не знаю, там, Новий рік. Мій, напевно, улюблений місяць, друзі, це травень, тому що день народження в мене в травні. А ви в коментарях напишіть ваш улюблений місяць.
Ну що ж, хлопці, хочу запропонувати вам штангу, хто може за неї скільки дати?
О, слухай, штанга це достатньо прикольно, а чому ти її продаєш?
Мені її на день народження подарували, але я її просто підняти не можу, вона мені не потрібна.
Слухай, ну не знаю, я подумаю, виглядає вона непогано.
Даю за неї сто п'ятдесят гривень.
Слухай, ну я за неї знаєш скільки можу запропонувати? триста гривень, як тобі таке? Бачиш, ніхто більше за неї давати не хоче.
Ну добре, добре, тоді триста гривень.
Ну що ж, на, забирай, це тобі, друже. А я забираю цю штангу собі.
Кавуна, ти чому на сцену пустий вийшов? Де твоя річ?
Зараз, зараз, хлопці, постривайте, друзі, пам'ятаєте, я вам показував свій страшненький костюм. Костюм такої страшної людини. Зараз продемонструємо цей костюм селянам. Так, ну що ж, друзі, я перевдягнувся дуже навіть добре. А тепер йдемо на сцену, селяни, ви тільки но подивіться на це.
Ні, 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 що, що йому від нас треба? Хлопці, хлопці, тікаємо!
Я, звичайно, різної реакції очікував, друзі, але подивіться, селяни кудись втекли. Я знав, що я їх налякаю, але ж не настільки, щоб вони почали кудись тікати. Слухайте, ну вони не повинні були піти кудись далеко. Я впевнений, що вони десь в будинках своїх знаходяться.
Як ти гадаєш, він нас бачить або ні? Ну ти ж сам тільки що бачив, він пройшов скрізь нас і нас навіть не помітив. Що це за монстр взагалі такий?
Селяни, виходьте, тому що я вас все одно повинен знайти. Я знаю, що ви можете сховатися або, наприклад, у будинках своїх, або десь поряд з селом. Тому давайте ви краще самі вийдете, щоб я вас не шукав. Ну що ж, я думаю, що вони просто, знаєте, піднялися по цій драбині і сховалися тут на горі. Слухайте, і тут їх немає.
Тихесенько, тихесенько, хлопці, тому що він знаходиться в цьому будинку і він може нас почути або побачити, якщо що, тікаємо.
Хоч їх тут, друзі, немає, але з цього будинку відкривається величезний такий вид на наше село, і ми можемо їх побачити, хоча я навіть не знаю, а де вони можуть бути. Типу, я вже, напевно, всі будинки перевірив, а їх все одно немає. Може, вони за селом десь, не знаю. Ей, селяни, селяни, йдіть сюди до мене. Постривайте, ну а це що там таке, щось схоже на селянів, чи то мені здається. Давайте спустимося та це перевіримо.
Постривай, він що, до нас йде? Так, що робити, що робити? Слухай, давай, напевно, цей просто рухатися не будемо і все. Він не міг нас помітити, слухай, так, дійсно, просто стоїмо на місці і все буде нормально.
Ось, бачите, друзі, це те, про що я вам казав. Слухайте, ну мені це нагадує селянів, я просто не одразу помітив, тому що, бачите, тут дубові дошки, і тут також дубові дошки. Селяни, це ви чи не ви? Я не розумію, ви замаскувалися або як. Ось, подивіться, друзі, бачите, наприклад, цю лінію дубових дошок? Вона ось так плавно-плавно переходить на селяна. Бачите, ідеально просто, ідеально замаскувалися. Селяни, це ж ви, ви замаскувалися, скажіть мені?
А, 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 апчі!
Будь здоровий, селян, слухайте, можливо, ви цей вже якось вийдете, і це я, кавун, все нормально.
Це все через тебе, він через тебе нас помітив.
Та досить вам, знімайте ці костюми, я кавун, я кавун, я ваш друг. Ось, бачите, все нормально, я вас не чіпаю. Так, треба знайти ще інших селянів, тому що самі вони до мене підходити не хочуть. О, постривайте, ну, ось три селяни, здається. Так, друзі, але ці замаскувалися під цей будинок. Слухайте, я такого ще не бачив, селяни, а де ви так навчилися маскуватися?
Муха, муха, відійди, відійди, а, я боюся цього.
Як закричав, ти комах боїшся? Ну це нормально. Але ж добре, хлопці, перевдягайтеся, це я, кавун. Ну чому ви мені не вірите? Ну, ну голос хоча б мій почуйте і е, одразу помітите, що це я, кавун. Ось, бачите, все нормально, я вас не чіпаю. Е, зараз будемо продовжувати наш аукціон. Але спочатку мені треба знайти ще двох селянів. Так, друзі, давайте їх шукати. Вони також повинні бути десь тут, не знаю, може на городі сховалися. Або ще десь, я не знаю. О, постривайте, ну знову, знову, друзі, але ці вже під це, е, під цей будинок замаскувалися, під це дерево, скажімо так. Хлопці, хлопці, ну давайте, ну я вас бачу. Давайте, щоб я зараз вас дійсно вже не почав лякати, ви назад якось перевдягнетеся.
Ну добре, добре, тільки не чіпай нас.
Та не збираюся я вас чіпати, навіщо мені все це? Ну нарешті, а тепер давайте всі продовжувати цей аукціон, тому що я ще не все показав. Давайте, давайте, хлопці, не бійтеся, йдемо туди назад, до сцени. Як ви вже напевно зрозуміли, це я, кавун, просто перевдягнутий в такий страшнесенький костюм. До речі, я його продаю, що ви можете за нього запропонувати?
Навіть гривню за нього не дам, ти нас так сильно налякав, ти бачив, як ми замаскувалися.
Ну бачив, бачив, але ж, хлопці, в мене ще є декілька пропозицій для вас, тому давайте продовжувати.
Я цього костюма лякаюся, я його купувати не збираюся.
Ну що ж, добре, добре, я вас почув, дайте мені перевдягнутися, я зараз хочу показати їм інший костюм, не такий страшний. А саме, друзі, ось такий костюм привида. Селяни, тільки не лякайтеся, ви мене чуєте? Чуєте? Я поки не хочу вам себе показувати.
Та чуємо, чуємо, ми вже ховатися не будемо, виходь, ми вже знаємо, що ти перевдягаєшся в страшні костюми.
Дуже сподіваюся, що тікати вони не будуть, тому що другий раз я їх не хочу шукати. Ось, бачите, ось такий в мене є костюм привида, як він вам?
Ну, до речі, також виглядає страшно, але не знаю, навіщо ти нам це показуєш, ми таке купувати навіть і не збиралися ніколи.
Ні, ну постривайте, ми ж домовилися, що на цьому аукціоні ми будемо продавати те, що нам не треба. Ось мені ці костюми взагалі не потрібні, тому я вам їх і намагаюся продати.
Вийди зі сцени, я зараз покажу, що нам цікаво.
Ну що ж, добре, як, як хочете. Не вийшло їх продати, але, друзі, було хоча б смішно. Ну нарешті перевдягнувся, давайте подивимося, що продає селян.
Ну що ж, хлопці, я продаю справжній телескоп, він мені не потрібен, тому що я вже надивився на зірки.
О, телескоп, слухай, а я ніколи ще не дивився в телескоп. А це правда, що а, можна користуватися телескопом тільки вночі?
Ні, ну і вдень також можна користуватися, але вночі просто краще буде видно, розумієш?
Ну я не хочу чекати вечора, тому можна зараз я подивлюся в нього?
Звичайно, якщо сподобається, купиш його, дивись.
Так, ну що ж, друзі, підходимо, дивимося. О, друзі, подивіться, я дійсно, дійсно бачу зірки. Ніяких хмар не видно, нічого. Так, слухайте, якщо ще, ще трохи приблизити. Якось ось так, ось зірки стали трохи ближчими. Чи то мені здається, ні, ну напевно стали ближчими. А ось так ще більш видніші, бачите, друзі, слухайте, це круто, це серйозно крута річ. Але я з тобою згоден, що він достатньо швидко набридає. Тобто ти дивишся, дивишся на зірки і все. Мені здається, цей телескоп може зацікавити тільки ту людину, якій подобається дивитися на зірки постійно. Когось це навіть може заспокоює. Слухай, ну я не знаю, ну я б двісті гривень за нього дав.
А я даю за нього три тисячі гривень.
О ні, за три тисячі гривень я б його точно купив. Ну тоді забирай його ти.
Дивіться, хлопці, який в мене є велосипед. Ну що, хто хоче його купити, скільки ви за нього можете дати?
О, велосипед мене зацікавив, завжди мріяв про велосипед. Це достатньо прикольно. Так, сідаємо, друзі, в нього обережненько. Так, треба трохи звикнути до керування. Слухай, він такий дивний, слухай, ну серйозно, він просто дивний, ще колеса такі маленькі. Так, постривай, а він що, в тебе цей дитячий?
Ну не те, щоб дитячий, но я на ньому їздив, коли мені було тринадцять.
А, ну тобто я зрозумів, цей велосипед він точно не для дорослих, тому що, бачите, все одно він достатньо маленький. Ну не знаю, мене він, якщо чесно, не здивував, тому його я купувати не буду, такий маленький дійсно.
А я куплю, даю за нього чотириста гривень. А, ну тоді продано, хоча б комусь його продав.
Ну що ж, хлопці, мені також треба щось вам продати, хочеться також позбутися від непотрібних речей. І я вам презентую те, що вам точно може знадобитися, а саме ось така камера. Камера відеоспостереження. Через спеціальний планшет ми можемо зараз до неї під'єднатися і ось можемо ось так дивитися. Можемо рухати ось так, бачите, селяни, це достатньо прикольно.
О, класно! Слухай, а багато в тебе цих камер?
Ну що ж, давай зараз від'єднаємося ось таким чином. Я, я ще, знаєте, хочу показати, що вона може ось тут стояти. Також давай під'єднаємо її до нашого планшету і давайте третю поставимо десь приблизно ось тут. Камер в мене таких достатньо, якщо чесно. Давайте зараз перемкнемося, наприклад, на ось цю другу камеру, готово. З нею ми можемо також слідкувати за селянами. А тепер давайте, друзі, одразу на третю. Ось таким чином, бачите, і я можу за вами слідкувати. Можу навіть ось так приблизити і все. Тобто ви в будь-який момент можете дивитися, що там відбувається у вашому будинку, чи є там якісь злодії, або їх немає.
А мені потрібно п'ять камер, скільки ти мені зможеш продати їх?
Постривай, давай я ось ці зараз зламаю камери. Якщо так розібратися, в мене шістнадцять камер, тому пропонуйте. Ти хочеш п'ять? Ну я навіть не знаю.
Е, давай ти краще скажеш, за скільки ти готовий купити п'ять відеокамер. Точніше, камер відеоспостереження.
Півтора тисячі гривень, хлопці, за п'ять камер.
Ні, ну, в цілому так, я згоден, тому що більше ніхто не пропонує. Так, п'ять камер, ось, тримай тобі п'ять камер. А, ну і до речі, планшет тобі в подарунок, щоб ти міг одразу під'єднатися до цих камер відеоспостереження.
Дуже добре, а ось твої гроші.
Так, ну що ж, друзі, ще одинадцять камер залишилось, можливо, колись, знаєте, на наступному аукціоні вдасться їх також продати.
Ну, якщо сьогодні ми продаємо речі, які нам не потрібні, то ось, подивіться на мою картину.
А, ти її на дереві прямо намалював, хоча б на аркуші б намалював, але ж добре, це типу лимон чи що?
Який лимон, це сонце, придивись краще.
Яке це сонце? Я не зрозумів, друзі. Ну, а, ні, ну схоже, але знаєте, коло якесь посередині, ну супер, супер нерівне. А я подумав, це лимон, думав посередині лимон, тому що він такий кривий. А по краям, я думав, це сік з нього лється. Ну добре, слухайте, ну, хлопці, ми вже таким зараз займаємося, такі речі почнемо продавати. Ну, вони взагалі нікому, мені здається, не потрібні. Ну ось кому потрібна ця картина?
Ну а що, я думав, хтось зацікавиться.
Та ні-ні-ні, ні, таким точно ніхто не зацікавиться. Тому давайте так, поки що аукціон будемо завершувати і до наступного аукціону якось приготуємося. Знайдемо якісь свої речі, які комусь можуть знадобитися, тому що, ну, щось по типу такої картини точно нікому не треба.
Ось тут згоден з тобою, кавун, тим паче, що ми сьогодні непогано так і продали, і заробили, і, і, і ще й купили.
Ну ось ось, тому давайте вже відпочивати і, якщо що, готуватися до наступного аукціону. Друзі, до речі, напишіть у коментарях, чи подобаються вам подібні аукціони. Мені так, мені це дуже сильно сподобалося. Але мене більше цікавить ваша думка, тому, друзі, обов'язково залишайте її у коментарях. Можливо, запишемо другу частину цього аукціону. Ну а зараз обов'язково натискайте на інші мої відео, дивіться їх, вони, звичайно, також цікаві, друзі. А також ставте лайк та підписуйтесь на канал, мені буде приємно. З вами був я, Кавун, всім до побачення.